Пошел пока там. Оттуда могут вести.
А то и все равно что
Да. А что ты туда зашел?
Та не лишайте, послухайте, дивіться, ви зайшли, от фіксуйте зараз, зайшли сюди до мене в бокс, да? Що мене, що мене хоче в даній ситуації? Вивести з боксу? Я порушу дисципліну? Ні. Я чекаю, поки вийде суд із нарадчої кімнати. Це ви для всіх практику дозволите, чи виключно для мене? Яким чином?
Поліція, ви ж бачили, що суддя ро- дозволив спілкуватися. Що ви мовчите?
Я ось матеріалам даю матеріали суду.
Ні Конституція, ні Кримінальний процесуальний кодекс, нічого в нас не діє.
Я
Лише накази конвою.
Судді дозволили спілкуватися з адвокатом, не заважайте.
Ми спитали дозвіл, суддя сказала.
Це стосується процесу.
Процесу стосується.
Розумієте, Якщо вона сказала, якщо вона буде, якщо ви подали клопотання в нарадчій, поки вона буде і розмовляти з вашими захисниками, адвокатами, питань нема. Ну ви ж це клопотання не подали.
Ви прослухали?
Під час суду я не прослухав, я дуже уважно слухав, розумієте?
Суддя сказала, що в даній ситуації, якщо стосується питання захисту, справи, да.
Да. Щас Суддя знаходиться.
А я що зараз? су- Та я в процесі навіть дивіться, я в процесі навіть з адвокатом спілкувався, мені в процесі не давали з адвокатом спілкуватися. Що мені розказують?
Немає жодного доказу ніякого ні держзради, ні СЗЧ.
Коли суддя вийде з нарадчої, будь ласка, подайте клопотання.
Покажіть мені норму, де в мене-
Я зараз нічого вам не покажу, я не можу толкнути своє так, як ви.
Так що не можете? Тоді-
Ефрейтор, уйди оттуда, ефрейтор.
Незнання закону, як говориться, не лізь
Так ви ж закон не знаєте, ви його Ви користуєтесь.
Ви сказали, що ви не знаєте закон?
Я не буду возити, кучу вам показувати.
Ля. Цуценят.
Розумієте?
Серйозно?
Серйозно.
А як це ви не будете показувати?
Якщо починаєте спілкуватися з адвокатом,
А як це ви не скажете і покажете, якою нормою закону ви користуєтеся?
У мене питання, скажіть, будь ласка. Дивіться, захисники, скажіть мені, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якою нормою закону ви
На днях поеду, Покажу ребятам на нуле.
Скажіть, будь ласка, хто переді мною? Ну, я хочу довідати, що це посадова особа? Чому вона зайшла до мене сюди в конвой?
Да, да, да.
Шановний, Шановний.
От що це посадова особа? Хто він, що він?
не треба опять ви зараз даєте інтерв'ю, розумієте?
Прізвище, по Я, я вам питання задаю, хто ви представтеся?
Я представився, я начальник варти. Що я ще Варти, ви узнаєте прізвище.
Прізвище скажіть, будь ласка, начальник варти.
Ефрейтор, представся.
Про варту, щоб я вам представлявся.
А в моїх документах немає, що в даній ситуації виконую ваше розпорядження.
Ви
Я виконую вимоги Конституції КПК. Я зараз в судовому процесі. Ви не керуєте судовим процесом, ви не розумієте?
Ви зобов'язані представитися.
Ну все, чекайте головуючу.
Я буду чекати голову.
Пане конвой,
Прийде, скаже головуючий.
Ви зараз, як завжди, починаєте, ну, можна все спокійно зробити, розумієте? Ви
пане начальник
Спокійно, просто вивести і не дати ухвалу.
Ми вас оділи в бой, дали зброю, а ви тут
Мене, мене завжди оце виводили, так як ви мене водите.
Адвокат хоче до вас
Мене завжди штани знімали, як ви це намагаєтесь мене зняти.
Не кричіть, я на вас не кричу.
Я на вас не кричу.
Ви кричите.
Не треба кричати.
А, Пане начальнику конвою, я хочу до вас звернутися. Ви е, говорили про те, що суд має визначитися, е, визначити можна чи не
Представтесь.
Зараз прийде головуюча, ви ще раз спитайте.
можна з адвокатами.
Вона вам дала, головуюча дала дозвіл.
Так от я вам розказую, оскільки ви не знаєте законів, е, дієте в спосіб е, свого звичайового права, я вам пояснюю, що суд так само визначає, з ким е, особа, яка тримається під вартою як запобіжний захід, е, не має права спілкуватися.
Е, шановна, все.
І в даному випадку
А чому ви не задавали питання, клопотання головуючій?
ви не чуєте, що це є ухвали суду, які ви порушуєте фактично.
Я вас чую, все, шановна, я не буду з вами спілкуватися, розумієте? Я нічого не порушую.
Суд не визначав осіб, з яким мій довіритель не має права спілкуватися. І це порушення Конвенції Європейської з прав людини і основоположних свобод. Це порушення вами Конституції України, бо ви перешкоджаєте спілкуванню особи.
Це ваша думка, будь ласка, ви її при собі залишайте. Чому ви головуючій це не задавали питання?
Це закон.
Тому що це закон і це відомо взагалі-то всім, а особливо має бути відомо.
Що вам відповіла головуюча, головуюча судовому засіданні? Що відповіла суддя?
Особливо це має бути відомо представникам влади.
Ви, ви опять відповідь, відповідь не даєте. ж Ви задали клопотання, подали головуючій. Що вона вам відповіла?
Яке клопотання?
Про те, що спілкуватися з адвокатами, захисниками.
Вона не заперечує, відповіла вона.
Розумієте?
Вам сказали, що звісно можна.
Вона не заперечує під час судового процесу.